Сьогодні будемо інкубірувати, ну, типу, провіряли яйця в інкубаторі. Ось такий ендоскоп зроблений самостійно. Тут стоїть лінза і 10-ваттний світодіод всередині на радіаторі. Не знаю, там чи буде видно його, чи ні. Ну, там вентилятор ще є в ньому теж. Ну, не знаю, зараз я попробую показати вам. Можливо, що там є вентилятор. Ну, напевно, що видно, що є вентилятор всередині. Такий ендоскоп зроблений. Труба вроді би 35-ка, чи щось типа того. Напевно, що 35-ка труба. І зараз я защипну, щоб вітер не рухав дверима. Ось як бачимо, тут на телефоні камера знімає в нас, походу, що нормально. Якість камери нормальна. Так, зараз провіримо яйця. Я вчора провіряв їх. Ось стільки мені яєць відійшло. Вони пусті. Зараз я ще покажу вам пару яєць і звідси, які пусті, і які в нас в даний час зараз є в інкубаторі. Як бачимо, турбінка. Тут вентилятор теж крутиться. І вологість наганяє, як бачимо. Як бачимо, ось так. Вони, вентилятор, вологість, інкубатори. Тут терморегулятор. Ну, типа датчик температури і вологості стоїть. А тут градусник. Ну, як бачимо, трошки мигає, але це я нічого не зроблю. Це камера так передає. Ось так все. Так, закриваємо. Вологість хай набирає. Оце синій, це вологість маємо. Це температура червоний. Вентилятор. Зелений світодіод світить вологість, червоний нагрів. Можна було тут теж вчепити синій світодіод, щоб воно якось було нормально. Це релюшки включені зараз. Релюшки не через ці йде. Мені раз згорів. Ось, він стояв ось тут, реле. Як бачите, пішло.
Згоріло. Тому я вже не чіпаю так, чіпаю через реле сильніше. Бачимо, нагнітає вологість вентилятор. Виключився. І вже вікно потіє. У нас шибка. Так, добре, друзі, відео не про це. Зараз я покажу вам. Ось, бачимо, світить лампа. Так, виключаємо світло. Зараз я постараюся вам показати нормально, як там цыплятка зараз будуть знаходили. Зараз я беру ці яйця звідси. Як бачимо, яйце в нас пусте. Немає нічого в ньому. Ні зародка, нічого. Яйце пусте. Беремо друге яйце. Так, це яйце теж, як бачимо, яйце пусте. Видно нормально, як бачимо. Все. Ну, щось є тут, але це не зародок. Просто плямка червона, жовтка. Беремо ще одне якесь любе з них. Ну, бачимо, немає нічого. Яйце у нас пусте. Камера воздушна у нас сформована, ні. Ну, сформована, камера воздушна формована. Як бачимо, ось звідси починається і воздушна камера, о, жовтіше. На зародку буде краще видно. Це теж яйце. Воно з кольцом. Воно, о, видите, зародок є, але чомусь воно не сформувалося до кінця. Це вже мало бути нормальне формоване яйце. Так, добре. Ці яйця кладемо на бік. Вам показав 4 яйця наразі. Покажу вам зараз із зародками, які вони в даний момент є. Так, беремо любе яйце. Любе яйце і показуємо вам. Так. Ось. Як бачимо, яйце вже сформоване.
Ну, не видно так, мені краще видно зараз. І це вже термін трошки більший. Не так буде видно. Ось воздушна камера, як бачимо. Це вже срок трошки більший. Треба було вчора знімати. Вчора ще було нормально видно. Можливо, ще тому, що видно все. Ще не годен так зняти в темноті, щоб було, щоб краще вам показати. Ну, беремо друге яйце. Це кладемо на місце. Так. Ноликом. Беремо якесь друге яйце. Ну, одною рукою, як сказати, не годен всього зробити, ну стараємося, друзі. Так, маємо яйце. Так. Не цією стороною, ось цією стороною. Як бачимо, друзі, вже яйце сформоване. Це вже такий день, що вже не дуже видно. Треба було вчора. Вчора було нормально видно. Ще. Сьогодні вже не то. Ну, зараз я попробую взяти якесь друге яйце. Так, поставимо наразі на бік, щоб вам показати. Ви будете все виділи, просто то, що хочу вам показати усе. Так. Ставимо на М-ку. Так, поставимо на М-ку, то й має бути. Зараз я хочу вам показати таке, що воно ще не повністю сформоване. Подивимося якесь з них. Ось це ще не повністю сформоване. На цьому ще буде щось видно. Так, беремо телефон. Телефон і показуємо. На цьому ще щось видно. О, як бачимо, жили видно, зародок. Ось, як бачимо, рухається, як видно навіть. Це, друзі, я яйцем не рухаю, то видно так. Воно всередині рухається. Зародок.
Як бачите, друзі, зараз я яйцем покручу трошечки. Ось як бачимо, тут воно не рухається. З там того боку десь головка є, і воно рухається. Вже не хоче рухатися. Ось так, друзі. Ось таке вам кусочок відео хотів зняти. Зараз я поставлю, візьму друге яйце якесь. Візьму якесь друге яйце, подивимося. Там тому. Так. Так. Це ні. Уже, друзі, дуже термін такий трохи більший, треба було знімати, коли термін був менший.
Термін був менший, треба було знімати. Це за термін невеликий. Ну, ще щось є, ще може щось би знялося. <coughs> Зараз подивимося на камеру. Як буде, бо тут вже теж термін трохи завеликий. Як воно буде. Бо у мене пару яєць є, я доложу пізніше трошки, то з тих пару яєць я вам покажу якраз. Як бачимо. Як бачимо, друзі, рухається теж. Ну, не так. Деякі є, деколи попадається так, що рухається, що нормально. Ось таке, друзі, вам кусочок відео зняв. Зараз я поставлю яйце в інкубатор і, друзі, включуся. Зараз, ну, не включуся, а візьму телефон. Так. Так, візьмемо телефон. Ось такий, друзі, ендоскоп, як бачимо. Тут є радіатор. Воно виганяє сюди тепло, бо вентилятор дує. Сюди тепло виходить все теплесенько. Бо радіатор нагрівається від 10 ваттного світодіода. Лінзовалит. Це йому вже десь в районі 4 років. Ну, світить нормально, так здається на телефоні, що воно жовто світить на камеру, ну світить білесенько. Нормально видно. Ось так то. Так, зараз виключаємо його.
Так, виключаємо. Як бачимо, температура, друзі, підноситься. Інкубатор набрав температуру свою і виключився. <coughs> І виключився. Потім з цього інкубатора яйця я перенесу всі сюди, в цей інкубатор, для того, щоб цеплята тут вилуплювалися. Цей інкубатор, він без сітки. Сітку треба, зараз я покажу вам, яку сітку покласти, щоб цеплята не провалювалися на низ. Зараз візьмемо це все, переставимо в друге місце. Часом світло виключаю, я інвертор підключаю. Ось цей інвертор. Як бачимо, зараз йде напруга 220 сюди на вилку. Так. Ну, цей інкубатор вже є у нас в мене відео. Я раніше знімав його. Ось. Ось так. Ось таку сіточку, друзі, треба стелити, щоб ці цеплята не провалювалися ногами в середину, бо падають. Було пару разів мені, що впали були під низ, мені потім ті всі яйця. Якось треба думати, щоб яйця перекласти і щоб витягнути їх з-під низу. Оце буде сложно. Купу яєць. Інкубатор теж працює. Так. Так, я забув, який включатель ось цей. Як бачимо, треба лампочки докупити. Буде одна і десь то якась з них теж пропадала. Не пам'ятаю яка. Ну ця теж лампочка. Температура, як бачимо, ось така. Вентилятор гоне. Вологість не гоне, бо вологість зараз в даний час у нас, як бачимо, є 99 вологість. Якщо я закрию зараз, сухе повітря почне, в нас вологість почне, ну, типу, випаровуватися, так як ніби від тепла. І туди включаться вентилятори. У даний час в сіті 231 вольт. Як бачимо, ось так то.
Ось таке тут, друзі, відео вам кусочок зняв, давно вже не виложував. Тому вирішив, думаю, знімлю вам кусочок. Ну, цю лільку я теж заказував на розпаковці з Китаю. Воду з відра набираю. І от з відра воду набираю і цей накачую. Ось таке. Запчасті, може, кому треба до скутера є. Ось таке, друзі, відео. Кусочок зняв. Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ось так. Ще трошки будуть вилуплюватися. Так що вас всіх із святами, Пасхи. Все, друзі. Пока. Пока. Ще кусочок пробуємо себе зняти. О. Так що все, друзі. Пока.